Вітаю, дітки, вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці будемо дивитись, слухати, думати та рахувати. І сьогодні на уроці нас чекає цікава тема. Ми познайомимося із поняттям задача. Сьогодні я вас познайомлю з задачами, які ви будете розв'язувати разом зі мною. Для цього нам потрібно відкрити підручник на сторінці 46. У зошиті сторінка 43. І також нам знадобиться наш звичайний зошит, в якому ми записуємо вирази, креслимо відрізочки та пишемо математичні диктанти. Але спочатку нам потрібна лише увага. Поки що вам зошит і підручник не потрібні. Дивитеся уважно та слухаєте новий матеріал. Спочатку ми зробимо математичну розминку. Наприклад, перше завдання – до 7 додати 1. Швиденько порахували, це буде 8. Від 10 відняти 3. Швиденько, швиденько рахуємо. Від 10 відняти 3 дорівнює 7. Далі. Яке число складається з 4 і 2? Ну, уважно, уважно пригадуємо склад чисел. Яке число складається з 4 і 2? Для цього нам треба до 4 додати 2, отримаємо число 6. Наступне завдання. Яке число складається з 5 та 2? До 5 додаємо 2, отримаємо число 7. Наступне. Від 6 відняти 6. Всі знаєте ви, що це буде 0. І останнє завдання – до 7 додати 0. Звичайно, це буде 7. Отже, у вас виникне питання, що ж таке задача? Задача – це математичне висловлення, що складається з двох частин. Перша частина – це умова, тобто це частина, яка містить відомі числа, пов'язані між собою. А друга частина – це питання, містить невідоме число задачі з використанням питальних слів.
Ось, наприклад, щоб було зрозуміліше, ми розглянемо задачу. Для приготування фруктового салату взяли 2 банани та 3 мандарини. Це умова задачі. Питання. Скільки всього фруктів взяли для приготування фруктового салату? Щоб дізнатися, скільки всього фруктів, треба до 2 бананів додати 3 мандарини. Щоб дізнатися кількість всього, ми додаємо дані числа. Буде 5. Отже, відповідь до цієї задачі: всього 5 фруктів взяли для приготування фруктового салату. Ось такий вид має розв'язання задачі. 2 плюс 3 дорівнює 5, а в дужечках скорочено фруктів. Складові задачі запам'ятайте: умова, запитання, розв'язання та відповідь. Давайте з вами самостійно спробуємо усно скласти задачу за поданим малюнком. На дереві залишилося скільки пташенят? Ну, порахуйте. 7 пташеняток залишилося, а двоє відлетіли. Скільки пташенят було спочатку на дереві? Ми до 7 пташенят, ті, що лишилися на дереві, додамо 2, ті, що улетіли. Отримаємо число 9. Тобто відповідь до задачі буде 9 пташенят було спочатку. Молодці, дітки! Ідемо працювати далі. У підручнику давайте подивимося задача під першим номером. Послухайте її уважно. У пакеті 3 зелені яблука і 2 червоні яблука. Скільки всього яблук у пакеті? Уявили собі 2 пакети. В одному пакеті уявили собі пакет, в якому 3 зелених яблука і 2 червоних. Як ми знайдемо кількість яблук загальну? Щоб дізнатися, скільки яблук разом в пакеті, треба додати числа 3 і 2. Їх буде 5. Отже, всього в пакеті 5 яблук.
Наступна задача. Послухайте. У пеналі було 5 олівців. Уявили собі пенал, в якому 5 олівців. Ось у нас є пенал, в якому 5 олівців. Марійка поклала в нього ще 3 олівці. Ось, і ще 3. До 5 поклала ще 3. Скільки олівців стало в пеналі? Якщо поклали ще 3, то ми розуміємо, що їх там стало більше, ніж було, так? Щоб дізнатися, скільки олівців стало, треба знайти суму тих чисел 5 і 3 і отримаємо число 8. Це задача, в якій треба знайти суму двох чисел. До 5 додали 3, буде 8. Задачі розв'язують за допомогою міркувань та обчислень. Тобто, коли ви слухаєте задачу, ви відразу уявляєте собі, про що йдеться в умові. Уявляєте собі ту ситуацію, наприклад, якось ми практично розв'язали з пеналом, так? А з яблучками ви можете уявити. Давайте цю задачку ми запишемо у звичайний зошит. Не задачку, а розв'язання до задачі. Так буде правильно. Так, відступаємо від останньої роботи. 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4. На п'ятій ми пишемо. Пишемо 5, 5 плюс 3. До 5 олівчиків доклали ще 3. Отримали 8. В дужечках пишемо ол, скорочено олівців. Відкриваємо дужки. Що таке дужки? Це ось така кривенька лінія, як схожа на букву С, але не така заокруглена, так? Пишемо ол, ставимо крапочку, а тепер дужечка закривається в іншу сторону. Ось так. На дві клітиночки дужечка пишеться.
Так, можна відкласти звичайний зошит і беремо друкований. У друкованому зошиті в нас є також декілька задач, які ми з вами зараз розберемо. І так, сторіночка 43. Перше завдання. Уважно, уважно слухаєте умову задачі, а також питання до цієї задачі. У спортивній залі п'ятеро дітей займаються гімнастикою, а четверо дітей – карате. Скільки всього дітей тренується в залі? Ось у нас є ілюстрації до умови. П'ятеро дітей, ось вони п'ятеро, займаються гімнастикою, а четверо займаються карате. Як нам знайти, скільки всього дітей тренуються в залі? У нас вже є тут підказка, бо ми знаємо, що коли в задачі питається всього, то ми повинні додати, так, знайти суму чисел 5 і 4. Записуємо пусті клітиночки. 5 діток, ті, що займаються гімнастикою, плюс 4 ті, що займаються карате. Отримаємо відповідь 9. Отже, 9 діток тренуються у залі. Наступна задачка. В акваріумі мешкає 4 рибки. Юрко помістить в акваріум іще 3 рибки. Скільки рибок стане в акваріумі? Ось у нас є акваріум з 4 рибками. Юрко хоче ще помістити 3 рибок. Скільки рибок стане в акваріумі? Це питання також на знаходження суми. Тобто до 4 рибок ми додаємо ще 3 рибки і стане їх 7. Записуємо 4 плюс 3 дорівнює 7 рибок. Пишемо дужечку, відкриваємо такий півовал трішечки.
Ставимо літеру R. Ми ще її з вами не писали, але я впевнена, що у вас вийде ось таку похилу пряму і, як буковка П, ось такий елемент, гачок. І закриваємо дужечку. Тут крапочку треба поставити. Відповідь у нас. У відповідь треба записати циферку 7, бо ми знайшли відповідь до задачі. 7 рибок. І останнє завдання: запиши склад числа 5, 6, 7. Давайте склад числа 6 запишемо разом, а 5 і 7 ви запишете самостійно. І так, пригадуємо склад числа 6. Число 6 – це 1 і 5. Пишемо 5. Далі число 6 – це 4 і 2 ми сьогодні пригадували на початку уроку. А також це ще 3 і 3. Також буде 6. Далі 4. Знову ж таки 4. І тут, і тут 4 повторюється. Значить, тут у нас буде 2. І знову ж таки одиничка, значить, у цьому порожньому віконечку буде цифра 5. 1 і 5 – це буде 6. Склад числа 5 і 7 я впевнена, що ви запишете самостійно, бо ви в мене розумники. Дякую вам за увагу. Відпочивайте!